Христос народився. Христос народився. Христос народився. Сідайте, будь ласка, на ваші міста. Якщо б ми тисячі раз говорили це, цього було б мало. Цього було б мало. Каже Слово Боже, передо мною брат прочитав Віталік, де ангели Божі, ангел Божий говорив такі слова: в людях благовоління. Це радісна новина. Бог благоволить до людей. Каже Слово Боже, що Бог посилає дощ на праведних і неправедних. Бог корме праведних і неправедних людей. І в цьому ми бачимо благовоління Боже. У цьому ми бачимо милість Божу. Но мені хочеться сьогодні говорити до віруючих людей. Мені хочеться сьогодні говорити до особливих людей, які прийшли на цю землю для того, щоб пізнати Господа. Люди, які повинні служити Богу вірою. Якщо ми подивимося на ці події, які сопровождалися чудами Божими, ті самі пастухи, вони побачили чудо Боже. Нащо? Нащо було це чудо Боже? Можна було просто голос якийсь тихенький сказаний, або другі якісь моменти. Для того, щоб укріпити віру людську, твою й мою, нам треба чудо Боже. Любий дар Божий, любий дар духовний, який проявляється в церкві, це чудо Боже. І воно якраз підкріпляє віру людську. Коли ми проаналізуємо життя Іосифа, або навіть не то, що життя, а той момент, коли вдруг він узнає оцю добру новину, так сказати, по-людськи. Чи може хто-небудь із братів поставити себе на цю думку і подумати: Господи, я должен прийняти людину, і то сказано було прийняти хлопчика, то буде хлопчик. Тоді медицина не була розвита так, аж тільки узнавали, коли рождалася дитина. Треба був ангел Божий, щоб прийшов до Іосифа і сказав, що? І сказав, що буде, прийми, прийми Марію, дружину твою. І чудо Боже робить свою роботу. Воно взращує у Іосифа крепку віру. Бо по-людськи це дуже тяжко зрозуміти. Ми привикли.
співати колядки і так далі. Але себе поставити на це місце, це нелегко. Якщо подивитися на Марію, яка була дівчиною, боялася Бога і так далі, і вдруг їй прийшла добра новина. І ця дівчинка добре знала, за ці діла побивають камнями. Вона понімала, що її можуть побити камнями. Ангел Божий каже, не бійся, не бійся, сила Всевишнього сойдет на тебя. И ты примешь, и родишь, и сделаешь вот это дело. Любе проявление Божье, коли Бог касається нас, сила Божа сходить. В основному. В основному, навіть якщо ми подивимось на хрещення Духом Святим. Коли Бог хрестить Духом Святим людей, сила Божа схода. І помагає нашій вірі повірити в оцю обітницю Божу. І ми приймаємо вірою Духа Святого і радіємо, і стараємося благословляти Господа не тільки нашим плотським язиком, а і дарами Духа Святого благословляємо Господа. Яка та крепка людина, яка може перейти, переступити, яка може сказати своєї плоті сидіть. Отут треба, щоб ти послухала. Мені зовсім не інтересно, що ти мені зараз кажеш. Я повинен це зробити, я повинен пройти оце, я должен це зробити. Коли ми подивимося на віруючих людей, починає з Старого Заповіту до Нового Заповіту, вони мали крепку віру. Вона мене вдохновляє, ця крепка віра. Коли ми подивимося на Ісуса Христа, чого Він прийшов? Для того, щоб укріпити віру людську. Всяке чудо, всяке ісцілення, яке робив Ісус Христос, воно було направлене на те, щоб оживити віру людську. Щоб оживити віру людську. Ісус Христос служив народу Божому. Ісус Христос служив народу Божому. Бог по своїй великій милості веде чудом, просто чудом. Звертається до Йосифа. Каже, забирай хлопчика, сина твого, жінку, і тікай у Єгипет. Хіба це не чудо? Брати і сестри, хіба це не чудо? Бог знав, що то людина, яка називається іменем Іосиф чи Марія. І вони нуждаються в тому, щоб в водительстві Божим точно так само, як і ми. Щоб Бог укріпляв, наставляв і давав сили. Коли ми подивимось на старий заповіт, є мужі віри. Крепкі мужі віри, жони віри. Даніїл.
Жив свято, старався жити непорочно, не був винний ні перед Богом, ні перед царем. Його кидають в львиний ров. І Слово Боже каже про те, цар сильно цінив цим чоловіком. В ньому був дух, який допомагав йому в царстві, допомагав при мудрості. Божий дух жив в цьому чоловіку. І цей чоловік вдруг должен попасти у львиний ров. І цар пробує всячески його виручити, помогти. Він хоче, він вже помишляв його ближче до себе підтягнути. А люди зробили зло, яке обернулося в добро для Даніїла. Даніїл ранком приходить і каже, цар приходить ранком до Даніїла, до рва, і каже такі слова. Даніїл, раб Бога живого, чи Бог мог тебе спасти від пасті львів? Він каже, цар вовіки живи. Я не согрішив перед Богом і перед тобою я не зробив гріха. Його бистро витягують. Цар каже, витягуйте бистренько його. Його витягнули. Подивилися. Все, ніякої льви не мали над ним сили. І Даніїл каже царю, що я непорочний перед Богом. Да й перед тобою, цар, я не зробив гріха. І каже секрет свого спасіння. Він каже, Бог мій, якому я служу, послав ангела свого і закрив пасті львов. Якщо ми далі читаємо цю шесту голову, там каже такі слова в кінці, що Бог спас Даніїла, тому що він вірив в Бога свого. Улюблені брати і сестри, у нас у кожного є свій Бог. Ілі, якщо по-другому трошки сказати, наскільки людина познає Бога, наскільки вона ближче стає до Бога, я кажу в процентному відношенні. І на пізнання Бога треба наша віра. Це служення, це велике служення. Пізнавати Бога. Коли Ісус Христос вирос, Він упрекав книжників і фарисеїв і каже, що ви навіть голоса Його не чули, ви не знаєте Бога. Як? Такі красиві одежі, такі красиві там на них авторитет і тому подобне. І вдруг Ісус Христос каже, ви не знаєте Бога. Ви навіть голоса Його не чули. Значить, вони повинні були чути голос Божий. Коли я роздумую на оці моменти писання Слова Божого, я задаюсь питанням, а хто я, Господі, перед Тобою?
Чи є в мене жива віра? Ви знаєте, що люди віруючі убили або питались убити Даніїла. Люди, вони були віруючі. Вони могли насміхатися над Даніїлом, що в нього тільки один Бог. На нього всі дивилися, на нього як прожектора світили. Люди дивилися і всі знали, що в Даніїла тільки один Бог. А тоді було багато богів. І люди служили тим богам, ідолам і так далі. А в Даніїла був свій Бог, якому він вірою служив. І був неосоромлений. Не в печі, не тоді, коли він виручав цих людей, які зробили це, від смерті виручав. Вкинули його в львиний ров. Несмотря на людей, оцей крепкий муж віри, він продовжав служити Богу своєму. Брати і сестри, якщо в нас нема свого Бога, ми ніколи не получимо спасіння. Бог наш, він должен бути Богом нашим. Цими днями усі люди святкують Різдво Ісуса Христа. Но кожний по-разному. Зовсім по-разному. І тільки віруючі люди, які мають діла віри в своєму життю, які мають свідчення, йдя за Господом, де Бог умудряв, наставляв, давав пророчеські слова, піддержував, укріпляв. Це віруючі люди. Їхня віра, каже Слово Боже, такі слова, а без веры Богу угодить невозможно. Ибо надобно, чтобы приходящий к Богу веровал, что Он есть и ищущим Его воздает. Бога надо шукати, що Він есть, значить його находить надо. І коли людина знаходить, вона утішається в Господі. Вона получає відкриття від Бога, і Бог зна нужду мою і твою. І Він відповідає по твоїй моїй нужді. Тому що любе відкриття Боже, воно вдохновляє людину. І якщо треба родити, і якщо треба в Єгипет бігти, і якщо треба щось сьогодні нажили, а завтра накинуть і поїхати далі. Так як ми з України приїхали сюди. Нема проблем. Для такої людини нема проблем. Вона собирає те, що вона може в руки взяти, і пішла. Вона знає, що її Бог благословить. Бог проведе, Бог дасть сили. А вокруг людей, вокруг віруючого чоловіка дуже багато людей, які можуть називати себе віруючими. І роблять зло, і бросають у ров, і, значить, чи в печь, чи ще куди-нибудь. Но твердое основание Божье стоит, имея сию печать. Познал Бог своих, и да отступит от неправды всякий, исповедующий имя Господне. Благослови нас Господь і дай нам сили. Коли я читаю 11 розділ до євреїв, Я просто восхищаюся, як люди могли жити тоді. В Старому Заповіті. Всі ті люди, які записані в 11 розділі, це люди, які жили в Старому Заповіті. Це люди, які жили до Ісуса Христа. І яка велика віра була. Вони укріплялись від немощі. Вони получали відкриття. Вірою получали відкриття. Для кожного з нас є, ми не можемо до кінця зрозуміти, що це таке віра. І тільки той чоловік, який повірить в Різдво Ісуса Христа, той чоловік, який повірить Слову Божому, він получить вічне життя. Одного разу ми свідчили невіруючим людям, і один чоловік підійшов, ми дали йому Євангеліє, він підійшов і сказав такі слова. Віктор говорить, це був наш клієнт внеочередний. Я, каже, прочитав Біблію там, і там написано, то, що в обітовану землю зайшли тільки два чоловіка. Ти не думаєш про те, що туди, в Царство Небесне, війде два чоловіка? Бог дав мені таке дерзновення, тоді я кажу, Юра, говорю, послухай мене, що я тобі скажу. Якщо війде два чоловіка, один із них буду я, говорю. Я так вірю. Я так вірю. Жива віра, вона двигає нами. І Бог дуже цінить тими людьми, які вірять в Бога, які не вішають носа, якщо попалась якийсь момент чи гріха, чи якоїсь болезні, чи ще чого-небудь. І людина ізнемагає, все, Бог мене забув. Ні, Бог не забув. Бог жде твою і мою віру, щоб ми вірою побіждали діла дьявола. Щоб ми вірою побіждали всякий гріх. Щоб ми вірою получали ісцілення. Бог для того післав Сина Свого, який відкриває лице нашого Отця Небесного. Бог благоволить до тебе і до мене. Алілуя Господу! Це не тому, що я і ти достойний цьому, тому що Він создав тебе і мене по образу своєму, і Він ніколи не кине образ свій. Він ніколи не кине, якщо б образ Божий тянеться до Бога. Бог поможе кожному з нас. Да благословить Господь кожного з нас, да укріпить, да дасть силу, да дасть крепку віру нам уповать на нашого Господа. Слово Боже оцінює тих людей, які скитались по пещерам, ущельям скал, терпя недостаток, голод, озлоблення. Слово Боже каже такі слова. Те, которых не был достоин весь мир. Те, которых не был достоин весь мир, вони скиталися. І вони получили. І кожний віруючий чоловік, який уповає на Господа, він получить в цьому життю те, що він буде просити у Господа, і він получить вічне життя, уповає на Ісуса Христа. Сьогодні хочеться поздравляти один одного. Сьогодні хочеться говорити про те, що Ісус Христос воскрес. Я знаю, в нашій церкві є чоловік, до якого приходив ангел Божий. Я знаю це.
І він говорив, він наставляв. Це можливо, брати і сестри, не тільки в Старому Заповіті. Якщо в Старому Заповіті люди побіждали, боролися, противостояли, і це все робили вірою. Каже Ной про Ноя, що Ной осудив весь мир вірою своєю і став наслідником праведності по вірі. Алілуя Господу! Такі обітниці Божі, великі обітниці Божі для тих людей, які вірять. Будемо співати оці колядки, будемо проповідувати, будемо вдохновляти один одного, що є живий Бог, який поможе нам. І прийде великий той день, коли ми предстанемо перед Богом з нашими дітьми і будемо вічно славити Його не тільки на цій землі. Алілуя Господу! Він достойний прийняти славу і хвалу. Він достойний бути возвеличеним і прославленим. Проповідь моя направлена тільки до віруючих людей. І ті віруючі люди понімають те слово, яке я цитую із Слова Божого. Каже Слово Боже про те, для чого віра людині. Любе Слово Боже, яке ми читаємо, яке ми цитуємо із Слова Божого, любе Слово Боже треба розтворяти вірою, бо воно не принесе користі людині, якщо у людини нема віри. Боже, хочеться сказати, поможи мені і братам, і сестрам нашим, щоб ми мали ту живу віру і розтворяли Слово Боже вірою, вірили в нього, Він поможе і благословить, і піддерже. Брати і сестри, я хочу благословити вас, ваших діток, сім'ї, бізнеса ваші. Хай Бог благословить вас. А особливо я хочу благословити вашу віру, живу, настоящу віру, не дивлячись ні на яку людину, а дивлячись на Бога, який оживляє віру нашу. Я прошлий рік, коли закінчувався 24-й рік, я подарив вірш, або некоторі вірші із Слова Божого. Я не знаю, може ви забули. Я стараюся не забувати це слово. І я хочу кожному з нас повторити цей вірш. Сказати це. 1 Петра, 3 глава. Кто любит жизнь и хочет видеть добрые дни, тот удерживай язык свой от зла и уста свои от лукавых речей. Уклоняйся от зла и делай добро, ищи мира и стремись к нему. Потому что очи Господа обращены к праведным, и уши Его к молитвам их, но лице Господне против делающих зло, чтобы истребить их с земли. Благослови нас, Господь, служить Господу, уповать на Господа. Не дивись особливо на чуже служення, дивись на своє служення. Як ти служиш Господу, тоді тобі не буде часу Дивитися на других людей. Хай Бог благословить і зробить з нас мужей і жон віри, крепких, сильних. Нехай наші діти скажуть в свій час, наші внуки, наші правнуки: я хочу служити Богу батька мого, Богу моєї мамки. Я хочу служити Богу мого діда та бабусі, які служили Богу, вірою своєю угождали Богу. Давайте зараз візьмемо ту віру нашу живу і уповання на нашого Господа, прийдемо перед лице Боже і благословимо Його, і прославимо Його, як віруючі люди, як ті люди, які уповають на Бога. Ми можемо сказати: Господі, я вірю, що Ти прийшов на цю землю, я вірю, що Ти воскрес, що Ти помер, що Ти пролив свою невинну кров. Я вірю, що не колись, не для когось, а для мене прямо зараз Твоя кров омиває від усякого гріха. Аллилуйя! Если мы неверны, Он остается верный, потому что себя отречься не может. Так каже Слово Боже. Да благословить Господь і допоможе нам іти рік за роком до Господа, иметь ту печать Божу на собі, иметь ту живу віру. Преклоним наші коліна і благословим Господа.